Привет, уважаемые коллеги. На вулиці середина октября, сьогодні був мороз, тому я в шапочці з надписью Adidas і в любимій робочій курточці. Сьогодні ми будемо жовто-блакитного бусянчика затирати і готувати під ґрунтовку і покраску мордочки. Действовать буду максимально по-колхозному, максимально с нарушением всіх мыслимых технологий покраски, подготовки і вивірки, і всього-всього-всього. К сожалению, у мене условия такі. Під відкритим небом, без обучения, без особых знаний. Ну, є в мене пара-тройка машин, які ми готували і красили в качестві опыта. Ну, для села годиться. Великий привіт колегі Ликовеєр. <laughs> У нього красива покрасочна камера. Я ось бачу, як він двері здвижні красив на машину з кодовим названням «Синій кіт». То там красиво покрашено, не те, що в мене. Ладно. Машинка у нас робоча крестьянська, поэтому, я думаю, хватить такого качества. Оце ось що тут понатікало за ніч, це вже воно. О, вода стоїть. Треба повитирати. Багато вже висохло. Отам льод на криші був, бо морозяка був крепкий. Зараз буду брати шліфувальну машинку. Вона в мене така от Метабо. Колись я собі купив. Якраз прийшло її время. Та ну я нею вже пользувався не раз. Накупив он кружків всяких разних. Буду зараз пробувати. Попробував 180-кою пройтися ось. Ось видно моє отраження. Хопа, тут нема. Оце тут заматіровано. Там краска должна держатися, бо глянець по глянцю, воно не держиться. Десь в мене тут були сліди, та я, мабуть, їх вже пошкаралупував. Коли оця от синя, а під нею ще синя, а ось вона. Тобто глянець тут і глянець тут, його ніхто не зачищав. Перешліфував який то 180-й кружок. Тепер якимсь більш крупним отут гризу. То що тут дуже багато слоїв, треба його вирівняти. А на цій стороні ось обнаружена взагалі шпакльовка. Під нею ось п'ятнишко, тут було п'ятнишко, і шпакльовка залазила в пройом. Що значить, ніколи не шпаклюйте віконні пройоми, бо воно там гніє.
Спустив з горіща панель, рішив приміряти, і не зря. Ось тут трошки не стає, бо вон в ті шарики впирається. Нужно зараз трошки ті діло підчистити. Тут, в принципі, нормально. Там теж, в принципі, кудись туди. Тут з цього краю. Тут з цього краю теж нормально. Ось. В принципі, нічого. Ну, а тут є невеличкий нюанс. В принципі, можна саму панель підрізати. То теж правильний варіант. Якщо у вас машина жовта, будьте готові до того, що вона буде представляти з себе осине гніздо. Тут ось підчистив. Должно бути симпатично. Тут трошечки підібрав. Зараз зніму фасочку, щоб не гостре було. Ну, це треба буде ще зачистити, обработати та покрасити, ну то буде трохи пізніше. Підчищено. Особливо ось тут. Тут трошечки, видно, вигнулося не по заводу. Ну да ладно, вже як є. Машинку перетер. Тут я заклеїв газетами старими. Там теж газетами, щоб отут його підфарбувати. Тут теж газети. Щоб не заляпати, ну трохи замаскирувати. Зараз це все діло треба перемити і будемо ґрунтувати. Сьогодні, як назло, піднявся вітер, але я все-таки його погрунтував. Да, получилось шершаво. Наверное, надо було більше растворителя лити, но получилось як получилось. Мухи з усього села злетілися, наверное, з усього району. Зараз воно підсохне, а після обіду я його пофарбую в жовтий колір. О, отак от воно. Щось у мене тут почав підтікати циліндрик сцеплення главний. І це дуже плохо. Ну, в принципі. Ой, тут трохи просвічується. Слабовато. Ну да ладно. Тут сильніше накрив. Уже буде так, як буде. Получилось воно шершаво. Надо зробити його гладеньким. Для цього использую наждачку. Наждачка, по-моєму, 400. Щоб оці верхушки позбивати, щоб воно гладкіше було. І ж машиною не хочу, щоб не здерти його зовсім. А так от зараз. В общем, з контролем, ручним способом. Зараз його зачухаю і буду фарбувати. Перечистив його в рукопашну. Ну, хай хоч трохи верхушки позбивав.
Понимаю, що це якось неправильно, якось воно должно бути по-другому. Ну, хай буде так. Просто якщо зараз начну машинкою терти, я в некоторых местах протру наскрізь, опять треба ґрунтувати, а це все время, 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 а на вулиці вже осінь. По поводу краски. Така от вона красива. Коломікс 1035. Yellow жовтая. У мене була раніше, я красив оцією, вона реально світліша. Вона реально світліша. О. Це була краска в мене 225. Мені ця більше нравиться. Ну, це поки я не почав красити. А тут отаке от. Отаке от на мене дивиться. Мух наловило просто страшне. Отут, естественно, прокрас фіговий. Там на відео воно лучше виглядає, на самом деле воно зеленить то, що вона просвічується. <laughs> Таке, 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 тепер ще й отаке. Ай. Ну, зараз воно трошки підсохне, я ще пройдуся, ще буду підкрашувати. То я в розстроєних чувствах. Зеленить вона, хоч ти трісне. І весь бусян такий різнокольоровий виходить. І ще сюди от поналивав, вон, потьоків наробив. Ну, що зробиш? Наші мухи злетілися з усього села, які могли тільки. Ах, ну да ладно, що ж, уже як є. Буду, назад дороги нема, зараз буду доколачувати, буду ще красити. Покрасив його в два або в три слої. Ну, камера, там пятна видно. Камера покаже лучше, чем есть на самом деле. Хоча, може, глаз потім примелькає, та й усе. От коли другий раз уже проходив, от воно вже цвіт почав наливатися, воно переставало просвічуватися. Там десь і в три слої я теж пройшов. О, отак от. Главне пройом. Главне пройом покрашений. І вже можна буде туди через день-два вставляти стекло. Прийшло время підготовити лобове стекло для установки. Казалось бы, що його там устанавливати, що його готувати? Грандіозна проблема. Так, наводься. Навелось. Повно грязі, особливо в углах. Просто повно. Це все треба вичистити. Причому на тих вікнах, там, де були повигнивавші пройоми, там була така грязь. Там була шпакльовка, там була ця грязь. І там була вода.
Якось так, да. Скільки? Грязюки страшне. Так, треба щось підмостити на пол. Будемо вичищати. Така от нудна робота. Чого ти його швидко не собираєш? Та так ти його швидко собереш. Думаю, треба показати праву сторону. Пасажирську, та, що там ударена була і гнила в хламіну. Тут ось що лежить. Оце така грязюка тут сидить. Ой-ой-ой. Отак от воно і вигниває. Вода, грязь і вперед. Це саме інтересно, що саме більше грязі. Якраз я там зробив водосток. Вимив резинку, до завтра висохне і буде все нормально. От драїв особливо цей угол. Я вам зараз покажу щось дуже інтересне. Дощ пройшов, і я зняв клійонку. І що ви думаєте? Почав рвати собі душу, опять же, перфекціонізм мій зашкалює, як плохо, що я вчора красив, наробив отакої шагрені. А гляньте, що тут. Вчора їх було, ну хай аж 10 штучок. Сьогодні все обліплено. Просто обліплено. То ли запах краски їм нравится, то ли цвет. Ну, страшне. Просто рой. Стекло ми таки ставили. О, так от воно получилось. Опять куча мошок сьогодні. Отут участок оцей ось нижній не хотів вставлятися. Зовсім не хотів вставлятися. Потім прийшлося його крючком і отверткою туди заталкувати. Його туди вивернуло всередину. І хоч плач. Ну, вже вставлено. Стекло вже на місці. Надо робити вдвоєм. Один ти тут нічого не зробиш. Два чоловіка нужно. Так, це вже хорошо. Зараз будемо пробувати навішувати двері з учетом того, що тут пройом я витягнув на цілий сантиметр. Тут можуть бути нюанси. Прикрутили передні двері. По водительській тут все чітко. В принципі, так як воно і було, ровненько, красиво. Відкривається. Вон ограничитель без оцієї хірабори. Я ж тут вже позаварював, щоб воно не путалося. Поприкручували, все хорошо. Пёсель, угомонися. Тюк, все клас. А по цій стороні тут інтересніше. Хороших новостей. Угол я таки витягнув. Витягнув так, як треба. Но є нюанс. Опа.
Дверка провисає вниз. Єдиний здравий варіант — це під верхню петлю там підложити пластинку. Зробив отаку пластинку, мабуть, це міліметр і два із загибчиком. Ось її розмірчики. Діаметр 10. Зараз будемо пробувати ставити. Міліметровки оказалося мало. Вон. Зробив ще одну пластину з 2 мм. Загиб нужен, щоб пластина не падала вниз. От тепер воно. Опа.
Та її не піднімає, нічого, чітко вона стає.
Чітко.
Нормально.
Чітко видно. 2-міліметрова пластина. Тут теж ровненько воно йде. І тут теж ровненько. Лучше, ніж до аварії. Красота. Да, це от результат моїх трудів по витягуванню угла. Якщо тут було впритик, то зараз тут знизу 11 мм, по центру 11, зверху 9. Відкривається і закривається отак, одним пальцем. Раніше приходилося нею хлипати. З цієї сторони 10, 12, 10, 9. Красота. Ви навіть не представляєте, яка радость на душі. Вікно вже на місці, значить, я правильно зробив пройом. Поставив двері. Зазори так, як треба. Двері відкриваються, закриваються. Це дуже хорошо. Що треба сказати? Оті мухи і жовтий цвіт, вони, звісно, мені добряче нервів потратили. Коли ти його красиш, воно не жовте, воно якесь салатове, зелене. Ну, потім воно покрасилося і вже таке, як треба. Так що будемо далі двигатись. Далі полів немає, я думаю, полами займуся. Треба їх полатати. Оті підножки треба полатати. Оце ось теж. Тут теж великий кусок роботи. Ну це вже буде під кришею. Це вже велике діло. Собственно, на цьому все. Спасибо всім за внимание, спасибо, що дивилися. Така от нервова серія. Ну нічого. Дорогу осилит идущий, все получится. Удачи вам, миру, добра и всего самого наилучшего.